Ти маєш це відчути, ти, що це твоє, і воно в тебе піде.
А ви що відчуваєте, коли підіймаєте дрон у небо?
Ну, не знаю. <laughs> Класно.
Класно.
Дуже подобається так. Колись така була мрія на винищувачі літати, але вона не склалась, то літаю на зовсім другому. Мені сорок три роки, звати мене Микола, позивний мій Смоук. До повномасштабної війни я, частина мого життя була присвячена невелика школі, от, от, оскільки в мене педагогічна освіта. Перша, друга юридична. Далі я працював в аграрній фірмі, ось, де і до війни ще я навчився керувати безпілотними літальними апаратами. В двадцять другому році мною було прийнято рішення, хоча на фірмі була бронь, ну тоді, як правило, всі йшли на війну, зараз порівняти з тим, зараз зовсім такого немає. Було прийнято рішення, рішення піти до військкомату. Звідки, з військкомату мене було направлено в Рівненський підрозділ Національної гвардії.
Check map to confirm.
Я приїхав зі своїм дроном. Взагалі, мене було призначено кулеметником, десь близько семи-восьми місяців пройшло, нас почали створювати підрозділ безпілотних систем. Ну і вже туди я пішов командиром відділення. Ну і формували з нуля е, даний напрямок роботи. Розвивали все повністю, ну, починали. Це новий напрямок і дуже багато людей, ну, е, цього боялися. Цей страх відповідальності за людей, за обладнання, він, він просто не покидає, він постійно є, тому що постійно щось треба. Напрямок розвивається, інновації заходять кожних два тижні нові. Наприклад, ти купляєш сьогодні якусь там наземну станцію одну, за дві, за два тижні до місяця часу вона вже не актуальна. Вже потрібно щось міняти повністю. І в цьому, в цьому є оцей страх полягається. І не хочеться, як то кажуть, в нашій темі паси, пасти задніх, і ми хочемо розвиватися. Це майбутнє, це реально майбутнє. Я думаю, що ще недовго так залишилося, що дронами можна буде перекрити Зробити стіну від, від нашого доброго сусіда. Частина наших пілотів попала на Покровський напрямок, частина пілотів наших, в складі якого я був, разом зі мною, попали на Вугледар. Наступальні дії відбувалися постійно, просто постійно, щогодини, щопівтори години відбувалися штурмові дії. Наша задача була виявити ворога на підходах, правильно доповісти, а далі вже виконувати вказівки центру, завдавати ударів чи, чи продовжувати розвідку. Літали човником, літали двадцять чотири на сім, щоб ми не втрачали поле бою. Досягнення, ну, ну, дуже багато знищено ворога нашим особовим складом. Один з моментів таких, як взимку мотопіхотний штурм на Покровському напрямку, де було відбито, де було брало кількість близько ста мотоциклів і Б М П. І наші, наш підрозділ брав безпосередню участь в знищенні цього штурму, що й було досягнуто. У противника набагато більше дронів, що я вам скажу. Вони їх застосовують і частіше, і, і ну, не знаю, набагато, нам нема що говорити. Що, що в плані F P V, постійні удари F P V наносяться їхніми, і безліміт на розвідувальні дрони так само. Цю ситуацію можна змінити тим, що до нас потрібно, щоб мотивовані люди йшли служити, які хочуть цим займатися, які мають бажання розвиватися. Ну і відповідно в оцю всю Б П Л А систему потрібно великі кошти, щоб все йти новітньо і щось якісь проводити розробки в даній темі, то, то потрібні кошти. Дуже потрібно допомагати, тому що обладнання – це такий розхідний матеріал, десь там антенки треба, там е, інше, там десь моторчики. Це все кабелі, виносні антени, це дуже, дуже багато, ретранслятори, дуже багато того, яке просто в один момент згорає.
Ти маєш це відчути, ти, що це твоє, і воно в тебе піде.
А ви що відчуваєте, коли підіймаєте дрон у небо?
Ну, не знаю. <laughs> Класно.
Класно.
Дуже подобається так. Колись така була мрія на винищувачі літати, але вона не склалась, то літаю на зовсім другому. Ми вже перемогли. Ми перемогли вже тим, що ми витримали ті удари початкові, вони вже програли все. Стратегічно вони, ми переможці.